Юридична освіта, досвід 2 роки, 8 тисяч гривень.
З кого я знущаюсь?
Я приблизно не ти мені не підходиш. Продаж, типу, по скрипту, типу, продажі. Чи я взагалі хто на цій вакансії? Ну, прикиньте, 70 гривень за годину. Привіт-привіт! Ну що, це новий випуск «Шукаю роботу», тому що нагадую, що моя місія дуже проста – дивитися на вакансії, які є на українському ринку, на Work.ua, і розбиратися, чи нормальна там є зарплатня. Що від нас потребують роботодавці, що вони нам надають, тому що нам важливо побудувати модель цінності, да? Того, що ти віддаєш як фахівець, і того, що бізнес тобі надає як можливість реалізації і заробляння грошей. В мене, як завжди, є мої окуляри, які я надягаю лише під час дзвінку, тому що коли я читаю вакансію і спілкуюся із тобою, мені важливо, щоб в нас був цей очовий контакт. Коротше, щоб ми друг друга бачили. Асистент з контенту та дизайну. Дизайн графічних матеріалів, банерів, сторіс, постери, обкладинки, візуал, редагування та переклад текстів англійською мовою, взаємодія з аудиторією, відповіді на повідомлення, модерація коментарів. Нагадую, що в нас 10 тисяч гривень зараз навісають над головою. Навичка роботи в Canva, Photoshop або інших графічних редакторах, англійська мова B2 Upper Intermediate, вміння писати чіткі грамотні тексти, тобто це копірайтинг, да? А для того, щоб бути копірайтером, це не потрібно лише набирати на клавіатурі щось. Це, типу, потрібно мислити, думати, структурувати, вміти будувати сценарій і писати, тому що писати – це дуже важлива і професійна навичка, і вона дуже складна, вона окрема, типу, йде час від часу. Навичка роботи з відеоредакторами, створення субтитрів, голосова озвучка штучного інтелекту, відповідальність, самоорганізованість, знання тенденцій, естетичний смак візуал, вміння працювати з об'ємом. Побачу вакансію у вас, асистент з контенту та дизайну.
Ага, да, зрозуміла, розміщувала.
Написано, по-перше, що досвід роботи від 2 років, да, і вища освіта. Ось, я так розумію, це просто Work.ua вимагав поставити якісь галочки, типу, а так в цілому вам байдуже, правильно?
Ну, в принципі, не так, що прям дуже там прискіпливо, але ну, щоб хоч якийсь досвід був, то бажано. Телеграм-каналами я не працювала, і тут бажано, щоб був досвід, щоб...
Я теж не працював. Ну, це ж не складно навчитися, що там, пост писати, викладати.
Мені просто немає часу з цим розбиратись, тому я і шукаю асистента, щоб розібралися, мені все заповнили, налаштували, як це все потрібно, і вели. Мені все одно треба допомога в оформленні, особливо в візуальному оформленні, там дизайн підставок, макетів, чи там зробити обкладинку і візуал стрічки, то це я вже делегувала.
Підкажіть останнє питання, 10 тисяч гривень останнє, чи ми можемо трошки посунути кудись?
Ну, це дивлячись від там, вашого досвіду, наскільки ви там зможете мені допомагати, це так, плюс-мінус.
Ну, тобто це десь 5 годинок на тиждень
Я не знаю, це також дивлячись від вас, з якою швидкістю ви працюєте, то комусь треба там 4-5 годин, комусь всі 8 годин.
Ага.
Ну, один і той же об'єм, різні люди по-різному роблять.
Всі 8 годин на тиждень?
Ні, на день.
А, ого, ой, Іро, я щось вибачаюсь. Це 10 тисяч гривень ви хочете як full-time, щоб?
Я вам не кажу full-time, я кажу вам, це залежить від того, як швидко ви робите. Кажу, одний і той самий обсяг роботи різна людина робить по-різному. Одна робить за 4 години, інша може робити 8 годин.
Ой-ой, я поняв. Ну добре, Іра, наберу вас пізніше, бо це щось дуже мало грошей. Я думав, тут.
Добре, до побачення.
Да, до побачення. Ви питали мене в коментарях, за що я дуже вдячний. Ви час від часу пишете якісь там думки, як можна це робити краще, яких думок більше давати, чим ділитися і так далі. І один з них це було, типу, детальніше якось розбирати і казати свій погляд на ці речі, чи нормальна це компанія, чи ні. Тому ось буду намагатися це робити до кожної вакансії. Але якщо забуваю, то, будь ласка, дайте знати в коментарях знову ж таки. Що по цій вакансії? В нас є асистент з контенту дизайну, да? 10 тисяч гривень, це 250 баксів. Людина, очевидно, що недосвідчена, сама як бізнесмен, да? Бізнесвумен, точніше, вона не розуміє, що саме потрібно виконувати, в неї немає оптимізованих процесів. І, скоріше за все, це буде ось така типу ручна перестановка, бо вона сама не знає, і ти також само із нею будеш це стрибати із задачки типу до задачки. Це буде 100% хаос. Я працював дуже багато на таких проєктах в дизайні інтерфейсів, і веб-дизайні і так далі. Це класний досвід, але, блядь, на 10 тисяч гривень, напевно, ні. Типу, якщо б я як досвідчена людина на це дивився зараз же, да, і сказав би, типу, Іра, слухайте, якщо ви хочете нормально, професійно зробити соцмережі, це буде коштувати вам там штуку баксів на місяць, там півтори штуки баксів на місяць. Ось такий об'єм роботи буде виконуватися, ось такі цілі, ось до цього, типу, ми прийдемо. Щоб якась була чіткість та послідовність, типу, у процесі. Бо те, що буде зараз з Ірою, це 100% хаос. Бо, знову ж таки, вона сама, типу, не шарить. Вона не знає, що вона хоче з цього, яка в неї лідогенерація, як воно працює і так далі. Ось такий мій короткий коментар. Оператор кол-центру Аліна. 10 тисяч гривень. Погодинна оплата 70 гривень за годину. Графік понеділок, п'ятниця з 10 до 16. Підкажіть, побачив вакансію вашу 10 тисяч гривень. Оператор.
Добрий день, підкажіть, будь ласка, як можна до вас звертатися?
Костя.
Дуже приємно. Підкажіть, будь ласка, скільки вам років, який досвід роботи маєте в подібній сфері?
Мені 19, нічого не маю. Ось, не маю досвіду.
Я зрозуміла. Дивіться, тут ідуть продажі, розмова по скрипту, але важливо і живе спілкування. Чи буде у вас так виходити, підкажіть, будь ласка.
Буде тільки в мене, Аліна, ну питання, це ви хочете, щоб я продажами займався за 70 гривень на годину?
Ну, ви ж ознайомлювалися з вакансіями і задачами також.
Тут написано просто оператор, оператор кол-центру, тобто це ж не про.
Відкрийте вакансію, там основна задача написана, що продаж лісопильних матеріалів. Гарного дня.
Ну, то до гарного дня, до побачення, тю, пізд. Ви ж ознайомилися з вакансією. <laughs> Продаж, типу, по скрипту, типу, продажі. Це, типу, як Волк з Wall Street.
Ваші клієнти абсолютно.
Начхати на клієнтів.
Бачили, да, всі ж цей фільм? Ось тут 70 гривень за годину тобі. Смокчи, хуй, чувак. Займайся продажами, хуй тобі відсоток, хуй тобі взагалі все, що ти захочеш.
В роту всунули пешку, щоб я сосав. <laughs> Десь до півроку я сосав пешку.
Але 70 гривень на годину в тебе, ну, буде ось така зарплатня. Можна буде собі заробляти. Вау. Ну, прикиньте, 70 гривень за годину вони шукають продажника, типу, по скриптах. Це прям наскільки потрібно себе націнувати, забити хуй на все, що відбувається. Ну, я просто реально не розумію, типу, наскільки потрібно бути відчаяним у своєму житті, щоб йти, типу, сюди. Наскільки потрібно зневіритися, знецінитися і подумати, що я такий лох, типу, що я буду займатися продажами за 10 тисяч гривень. Ладно, далі в нас юрист.
What?
8-11 тисяч гривень. Можна бути юристом за 8-11 тисяч гривень. Юридична освіта. Досвід 2 роки. 8 тисяч гривень. Це, ну, ви для цього йдете, типу, вчитися на що, блядь? Проведення правового аналізу та консультування клієнтів. <laughs> Ведення Фейсбук-сторінки, зокрема створення публікацій, спілкування з клієнтами в повідомленнях та коментарях. <laughs> Ахуєть. Це те, що нам потрібно, чуваки.
Буде о, чиназес.
Сюда.
Сюди.
Таки вчишся, в тебе вища освіта, вища юридична, типу. Ти 2 роки вже, типу, працюєш, да, практик, ти там витратив 7 років на навчання, потім 2 роки практик, тобі вже, сука, 49, і ти такий приходиш на помічника юриста, і він тобі каже: ну, юриста шукаємо в команду, потрібно дуже-дуже терміново. Що потрібно буде робити? Да, зараз я тобі скажу, диви, проведення правового аналізу. До речі, в нас ще є сторінка на Facebook, Instagram, там потрібно вести, пости викладати, робити банери, налаштовувати рекламу, спілкуватися в коментарях, і ти просто дістаєш, сука, ствол і собі в голову стріляєш, бо нахуя ти взагалі витратив своє життя на вищу освіту, як юрист, типу, юридична вища освіта. Михайло, ви що там прикалуєтеся? Я просто, ну, не розбираюся, я не у цій ніші. Якщо у вас є, да, якщо ви знаходитеся в цій ніші, будь ласка, напишіть коментар, поки людинка трубку не взяла, будь ласка, залиште скоріше коментар, ну, чи нормально це, чи це часта практика взагалі в цій галузі, бо мені здається, що це повна пізда.
Алло, Михайло?
Так.
Да, добрий день, я по вакансії юрист.
Добре. Так.
Да, я побачив на сайті Work.ua і 8-11 тисяч гривень, правильно? Це як помічник.
Так, все вірно.
Підкажіть, будь ласка, ви як ставитеся до гетеросексуалів?
Що? Ще раз не зрозумів.
До гетеросексуалів як ставитеся?
А до чого тут це питання?
Ну, мені просто цікаво, як ну, я буду співпрацювати, бо по-різному реагують люди.
Дивіться, мені, в принципі, все одно, а ось керівник офісу навряд чи.
А чому він якось ну... А якщо, ладно, давайте так, Михайло, забудемо, що я сказав, це між нами. Ми можемо залишити просто між нами. Я не буду приставати, нічого не буду. Я неадекватна людина. Між нами це хорошо?
Ну, в принципі, напевно, так.
Все, тоді розібралися. А підкажіть, ви яку посаду займаєте? Тобто ви як директор операційний чи як?
І я є адвокатом, у нас в офісі декілька адвокатів працюють.
Адвокат, який взагалі в душі не є, що таке гетеросексуал?
Ви будете працювати, як, ну, якщо ви бажаєте працювати в даному випадку, будете працювати як юрист, готувати процесуальні документи, приймати клієнтів, надавати їм консультацію, складати позови, подавати їх через електронний кабінет суду.
Я поняв. А можна буде, Михайло, на якихось, якщо там будуть якісь маленькі взятки, тому що там трошки, щоб ну, більше виходило грошей, там під 20 тисяч. Так можна буде?
І тут не зрозумів.
Ну, тут просто написано вакансії, що зарплатня там 8-11 тисяч, я, блін, так втомився. Хочеться вже і монетизацію своїх знань, знаєте, робити. І ось, може, там якісь маленькі взяточки, знаєте, маленькі.
Ну, дивіться, тут можна, в принципі, обговорювати з керівником з приводу того, щоб там якийсь відсоток, там, ну, наприклад, відсоток від роботи якийсь додатковий, якщо ви там будете додатково ну, обдумувати щодо залучення клієнтів, і, звісно, відповідно, можна обговорити з приводу того, щоб там... Просто ми не бачимо ваших здібностей. Якщо там ми будемо бачити, що у вас дуже добре виходить працювати, гарно обробляєте клієнтів, щоб вони йшли до нас і, відповідно, заключались угоди на здійснення юридичної якоїсь допомоги, то, в принципі, я гадаю, що можна було б обговорювати.
Так я продажник, СММщик, чи я взагалі хто на цій вакансії?
Ми не проти і підняти заробітну плату, просто тут треба розуміти, що Складно йде в плані фінансів у людей, не дуже люди готові платити великі суми, тому тут складно сказати.
Я поняв, я поняв.
Можливо, ну, ми плануємо розширюватися, просто тут ще ця війна незрозуміла, ми хотіли відкривати в Павлограді офіс додатково, просто поки що ми б хотіли придбати нерухомість там, щоб за оренду не сплачувати. Просто тут все по вартості, ми боїмося, що ми зараз витратимо кошти, невідомо, що тут з цією війною буде.
Так, ну хорошо, тоді що, керівнику не кажіть, що.
Добре.
Добро. Все, тоді на зв'язку. Я зараз подумаю, і якщо що, прийду. У вас, до речі, голос сексуальний, так. Теж між...
Що?
Голос сексуальний у вас теж між нами, давайте залишимо це, я так.
О, Господи. Давайте.
Давайте, да.
Добре, обдумуєте.
Добро, добро, хорошо, дякую, Михайло.
Угу.
Яка хуйня. Так, що, мені тут теж, да, треба прокоментувати щось, типу, професійно підійти до цієї посади, розповісти, що було б нормально. Я приблизно наїб. <laughs> Я розумію, типу, ну, що це, скоріше за все, якесь наїб. Типу, знаєте, трошки, <laughs> тому що отримати вищу юридичну освіту, займатися продажами, залученням клієнтів та веденням сторінок в соціальних мережах, це точно щось, знаєте, <laughs> можна нанюхати трошки. Блін, мені сподобався Михайло, будь ласка, якщо будете дивитися це відео, не ображайтеся на мене, передайте керівнику, що він також клас, він хороший. <laughs> До гетеросексуалів як ставитися? Ну, блядь. Я, в принципі, що, нормально, але керівник там він, звісно, ну, він просто піде, типу, <laughs> він просто сам гомосексуал, типу, розумієте? І він, ну, і коли чує, що люди гетеросексуали, у нього прям взагалі злітає все з катушек, там піздець. Краще зупинятися. Якщо ти дивишся це відео з телефону, ось так, типу, і тобі подобається, воно прикольне, угарне, ти собі про цінність нагадуєш постійно, або ти дивишся це з телевізора із смачною їжею, якимись, типу, смаколиками. Будь ласочка, постав коментар, постав лайк. Ну, типу, з телефону це дуже просто робити, да? Легше. З телевізора я розумію, що це, типу, складніше, потрібно цей пульт взяти і ось так почати, типу, клацати. Але якщо з телефону або з комп'ютера, це дуже легко. І мені буде від цього дуже-дуже приємно, бо ти допомагаєш розвивати цей контент. Все, дивися далі.
Менеджер з продажу, вхідна лінія 8-17 тисяч гривень. Приймати вхідні дзвінки від клієнтів та майстрів, консультувати клієнтів по послугах, оформляти замовлення у внутрішній системі, контроль замовлень, проводити звітність майстра, займатися холодними дзвінками, продажами. У вас все вийде, якщо ви грамотно пишете, чітко та грамотно розмовляєте, ввічливі та толерантні, приємний, ніжний, тонкий голос стосується жінок. Дері. Стресостійкий, доброзичливий, динамічно переключається між завданнями. Банан скушать. Клієнту набрати. Володієте технікою ведення телефонних переговорів, вмієте грамотно вибудовувати службові діалоги з клієнтами. Високий рівень відповідальності. Тут так багато тексту, просто. 8 тисяч гривень. Запис на співбесіду через форму. І можна ще деталі дізнатися. Давайте подивимося формочки. Я обожнюю формочки. Я взагалі формочки обожнюю. Різні формочки.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Чому вас цікавить віддалена робота з дому? Одним реченням. Ну, серйозно, да?
Серйозно? Наши деньги. На, серьезно.
Прямо ось потрібно ставити це запитання. Ну, навіть не знаю, яка причина в одне речення як описати. Пропущу це питання, дуже складне. Швидкість друку, володіння клавіатурою. У мене клавіатура є, володію, все нормально. Бувають у вас перебої з електрикою. Яка зміна вам підходить найбільше? Перша, друга. <laughs> Вхідна лінія. Олежик! Олежик! Побачив вакансію на сайті.
Я зрозумів. Це у вас цікава вакансія оператора кол-центру?
Так.
Як до вас можна звертатися?
Костя.
Костянтин, так?
А можна Кость просто, Олежик, ну що ви?
Дивіться, я думаю, що ви нам не підходите. До побачення.
Чому не підходжу? Це, сука, ти мені не підходиш. Зараз ми зателефонуємо і запитаємо, чому. Ви не пояснили якось, це невічливо трошки.
Навіщо що саме?
Ну, що ви не пояснили, так, і скинули трубку, я витратив свій час на вас.
Ну, просто, ну, вибачте, я не хочу з вами розмовляти. До побачення.
Так, а чому? Ох ти пі. Поки не заблокую, я буду телефонувати, сука, до кінця.
Слухаю.
Олег, да, ну що ж ви, поясніть, будь ласка.
Дивіться, я, по-перше, ваше відношення спілкування мені не сподобалось, тому я не бажаю з вами далі продовжити спілкуватися. На все добре, гарного вам дня, до побачення.
А, до побачення, ваша вакансія хуй.
Вакансія хуй. <laughs> Тут більше нема що коментувати. <laughs> Це потрібно прям, ну, не поважати себе, бо це одна з тисяч тих самих вакансій, де тебе хочуть поїбати в жопу за ось ці копійки. Кому хочеться за 8 тисяч гривень йти працювати, будь ласка, є вхідна лінія, Олежик, є номер телефону. You're welcome, друзі. Графічний дизайнер. Ага, 10-20 тисяч гривень. Black SMM. Що це за расісти? Digital-агенція, яка займається наданням послуг з просуванням бізнесу. Отримали нагороду, клас. Легкі анімації, відмальовка сторіс, створення візуальної стрічки для наших клієнтів, створювати та генерувати креативні ідеї, мати проактивну позицію комунікації з колегами, володіння графічними редакторами Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effects, Figma, знання монтажу відео та вміння робити гіф-анімації, CapCut, захоплення Instagram, Reels і TikTok, надивленість у трендах в соцмережах, портфоліо та резюме. Без них кандидатів не розглядаємо, блядь. Тому що за 10 тисяч гривень ти повинен бути професіоналом просто. Підкажіть, а що у вас за вакансія така?
У нас є різні вакансії, щодо якої вакансії ви телефонуєте?
До якої там, де потрібно ось за 10 тисяч гривень робити анімації, візуальну ідентику, планувати сторіс. Ну чому ви так знущаєтеся, Діана?
З кого я знущаюсь, перепрошую?
Ну, з людей, ось з дизайнерів графічних.
Ми ні з кого не знущаємося. Ви телефонуєте для того, щоб отримати роботу чи просто поспілкуватися?
Отримати роботу, але й отримати відповідь на запитання ж, Діана. Ну тут дивіться, у вас конкурс якийсь, стільки об'єму роботи потрібно виконувати, стільки програм знати. Але 10 тисяч гривень, просто цікаво, чому так, тобто як так вийшло.
У нас є градація спеціалістів від трені до сеньора. В залежності від градації і спеціаліст отримує заробітну плату.
Тобто джуніор 10 тисяч гривень, middle 15, а senior 20?
Наприклад, трені – це початківець, який тільки від 10 тисяч – це градація трені для початківця.
Ага, ну тобто ось після курсу можна на 10 тисяч гривень пройти.
Звичайно.
А ось якщо senior, то скільки це?
Сеньор від 20 тисяч, 20 тисяч.
Від 20 до 20, я поняв.
Угу. Дивіться, якщо ви зацікавлені у роботі, надсилайте своє резюме, ваше портфоліо, ми розглянемо.
Ну, коротка відповідь по цій вакансії.
На мій погляд, тут робити потрібно до всього, бо це прям, ну, така важка, типу, рутинна, монотонна праця. Тобі потрібно постійно сидіти у програмі, створювати якісь банери, візуали, креативи, оформлювати там сторіс, мікроанімації десь робити, тебе попросять, да? Типу, ой, давай тут крутіше зробимо рілсик, тут у нас буде якась анімашка, тут у нас буде там щось ще, типу, випливати. Коротше, тебе будуть да? Навіть, типу, після курсів, якщо ви прийдете, то двадцятка тут буде мало, да, за об'єм роботи. Бо цінність, яку ти будеш віддавати, її дуже багато. І джун за 10 тисяч гривень, ребята, йдіть, будь ласочка, кудись в сраку із такими пропозиціями і малюйте цю хуйню самостійно. Тому що, типу, робити такий scope за 10 тисяч гривень, це потрібно йобатися головою, щоб взагалі на це погоджуватися. Да? І не потрібно мені казати, що ой, типу, зажралися, новачкам потрібно лайно, типу, їсти. Не потрібно. Трошки англійської мови, трошки, типу, якоїсь комунікації, розуміння, як шукаються клієнти, виходимо на західний ринок, працюємо, отримуємо собі, блядь, за ту ж саму роботу від самого початку 1,5 штуки баксів. Цих кейсів, блядь, вистачає з головою. І я зараз навіть не про інтерфейсний дизайн кажу і не про своїх студентів, повірте мені. Я кажу про своїх знайомих, про своїх друзів, про Олесю, про свою і так далі. Ребята, пі***ць, типу, за 10 тисяч гривень це треба прям дуже себе не любити, щоб йти сюди. Прям дуже себе не любити. Якось так. Так, дивлюся. На телефончику вже нічого нема, ніякі номерки не набираються. Окуляри я відкладаю на наступний раз, на наступний тиждень, тому що вони нам постійно потрібні, тому що вони допомагають захищатися від їбла, да? Вони допомагають зберігати гроші на терапію, на те, що ти потім дуже довго відходиш від позиції, від якогось аб'юзу на роботі і того, що тебе хочуть постійно чпокнути. Вони, коротше, допомагають. Зберігаю їх тут. І беру свою кришку, бо в нас вже немає більше вакансій, немає на що дивитися. Але ми побачимося на наступному тижні. Це ж регулярно, у нас з тобою відносини, тому.